Я думаю, все ж таки це питання допомоги буде вирішено, але воно буде вирішено, ну, власне, я думаю, зараз американська політика сумарно шукає спосіб, як зробити так, щоб ця допомога Україні, яка, звичайно, збільшує шанси на швидку перемогу України, як зробити так, щоб це не виглядало особистою перемогою Байдена. Тому що, ну, от через всі ці політичні питання, як так зробити. Але є інше питання, яке, здається, теж воно важливе для Сполучених Штатів. Вони розуміють, що ну, неприпустимо робити так, щоб Росія з цього щось отримувала, щоб вона виграла. І тому в інтересах всіх політичних сил досягти певного результату ще до виборів Сполучених Штатів, так, щоб там вже не було що далі вирішувати, не потрібно було приймати важкі політичні рішення, кого підтримати. Так, ну, грубо говоря, треба зробити так, щоб Україна в цілому перемогла в цій війні до виборів президента Сполучених Штатів, але зробити це так, щоб Байден не виглядав переможцем у Третій світовій війні, умовно кажучи. Рецепт, напевно, буде знайдений. Ну, як він буде знайдений, важко сказати. Ну, але взагалом треба готувати, все ж таки, треба готуватися і Україні, і іншим країнам до того ж, до чого зараз готується Європа. Вона готується до того, що політика Сполучених Штатів, ну, глибинно зміниться на тривалий час, і увага і інтерес до європейських справ буде меншим. Наскільки це, ну, це я особисто вважаю, ну, багато хто так вважає, що це буде на шкоду Сполученим Штатам, навіть на шкоду самому Дональду Трампу, бо коли він стане президентом, ну, з високою вірогідністю він стане президентом, якщо він стане президентом, буде проводити таку антиєвропейську, не те що антиукраїнську, антиєвропейську політику, то він дуже швидко втратить вплив, світовий вплив світового, основного світового політика. Він, ну, просто, і коли він відчує, що він втратив вплив, він буде наголошувати, буде намагатися відновити те, що він зруйнував, але це буде не швидко. У будь-якому разі треба готуватись до того, що, ну, просто щоб зберегти конструктивність з боку Сполучених Штатів. Та допомога, яка на цей рік, вона, напевно, буде дана, але надалі, ну, треба більше розраховувати на Європу.